Так, друзі, вітаю! Друга частина відео у нас розпочалася. Е, так, наступне, що ми робимо після того, як у нас є вже всі там заготовочки заготовлені, е, для нашої обв'язки ми, дивіться, вибрав я ось тут, друзі, за допомогою ось такого ручного фрезера четверть. Вибрали четверть. В наших е, заготовках більш-менш вибирає нормально, мене влаштовує там. Скільки він вже, друзі, переробив. Е, цей. Ось так ми вибрали четверть. Вже у нас такі заготовки, бачите, під сорок п'ять. Е, зарізані, друзі, кути. І все, потім собі будемо. І вибрані е, четверть, де будуть у нас, е, де буде ложитися, ну, куди будуть лягати ось тут наші рамки. Я думаю, всі ви чудово розумієте, для чого ці четверті вибираються. Вулики, друзі, я роблю безфальцеві. Де, ну, всі роки, які я займаюся бджолами, працюю сугубо з без-, безфальцевими вуликами. Вони мене цілком, друзі, влаштовують. Тож, вибрали ми отут четверть, це перший пункт. І наступний пункт, це ми вибрали, друзі, зробили ось льотки. Це у нас будуть, друзі, льотки такі. Е, е, теж у наших корпусах нижні льотки, бо верхніх льотків у мене немає. Всі бджоли працюють сугубо через, е, через нижні. Бо так як ми будемо ці вулики використовувати, друзі, для збору пилку. Це перший льоток, який буде, друзі, в корпусі. Потім ще у нас буде один льоток у нашому пилкозбірнику. Але усе по порядку. Вибирав теж він тут е, по величині сантиметр. Е, е, сантиметр по величині і дванадцять сантиметрів ширина нашого даного льотка. Що хтось бажає, то може собі потім підтерти наждачкою, акуратно там зробити більш там гарніше. Але мене, мене, як кажу, так як є, цілком влаштовує. Вітання підписнику Олегу і вітаннячко підписнику Сергію, який казав, що як подивиться, люди наче роблять за декілька хвилин. Але все рівно, друзі, потрібно е, тут теж прикластися, щоб його все по толку зробити. Дивіться, ось я так поки що тільки так легесенько зложив, щоб ви е, бачили, друзі, який вигляд матиме у нас верхня обв'язка. Ось це тако приблизно воно виходить, е, складено. Виходить у нас тут ширина, якщо я не помиляюсь, має приблизно бути тридцять сім з половиною. Тут у нас виходить ширина тридцять сім з половиною, тридцять вісім приблизно, як яка заготовка. Ну, має, я завжди стараюся робити все, що було одинаково, тридцять сім з половиною. Це я роблю так для своїх розмірів. І тут у нас довжина п'ятдесят, п'ятдесят один, друзі, тут п'ятдесят один. Все, оце перший етап, можна сказати, знову завершений, вірніше, не перший, черговий. Наступний етап вже, друзі, буде скручування. Але перед скручуванням я обов'язково, друзі, ось тут просверлюю ди-, е, дирочки. По углах, друзі, я просверлюю ось тут дирки, для того, для того, щоб саморіз не порвав нам дерево. І потім використовую саморізи три з половиною там, чи чотири по дереву. Це перше, що ми робимо тут. І далі ще, друзі, у мене буде також сверлиться зверху одна дирочка тут, одна тут для саморізів, які потім будуть вкручуватися в наш П П С. Але це, друзі, усе по порядку. Тож, е, далі зараз будемо сверлити. Вже, можна сказати, основне, саме тяжче, що є, це для мене таке більш марудне, це ці четверті вибирати і прирізувати, е, друзі, ці льотки. Все, ми далі до роботи, а ви підписуйтесь на наш канал. Так, знову увімкнулися, дивіться. Е, черговий етап, друзі, знову завершено. Зробили ми вже обв'язки. Це у нас низ, це у нас верх. Верх ось має так, він собі вже скручений, все. Ось так виглядає тридцять сім з половиною ширина, п'ятдесят один довжина. І так само, друзі, низ. Низ, верх. Це ми поки що готуємо, друзі, обв'язки для наших корпусів. Скручено тут по бокам і все. Ще я потім, так само, як я вам казав, буду сверлити, друзі, ось тут по дві дирочки, ну там е, сверлом маленьким, е, для того, щоб потім саморізами вже зверху е, прикручувати до екструдера. Ну, звичайно, що ми екстру, екструдери промазуємо. Це я особисто сажу на піноклей, піноклеєм. Да, і все багато, як то кажуть, ума тут не треба. Зараз після цього етапу у нас буде, друзі, стартувати наступний етап, який ми будемо заготовлювати заготовки. Сьогодні я вже був у місті, придбав екструдер, такого вже не було, був інший. Ну, який був, такий взяв. Як на мене, там великої ролі не грає. Звичайно, немає в нас тут жовтого самара, так як я бачив у людей, але й те, що є, тим працюємо, бджоли його там особливо не гризуть. Ну, особисто у мене, щоб я там не замічав, щоб бджоли не гризли. Чи верніше не помічав, щоб бджоли гризли. І потім ще буде наступний етап. А наступний етап, ще потім це все ми так само я покриваю, друзі, ззовні. Ось якби так типографі... топографічним цим алюмінієм. Оце вже я придбав ще минулого року, чи позаминулого, лежить у мене, там десь було ще сто листочків.
І потрібно буде ще його дозамовити. Тож усе по порядку. Все поки це прибираємо, щоб нам не заважало. І зараз буду сверлити дирочки і вже буду склеювати наші заготовки з П П С, які потім будуть вже одягатися на, на які вже потім буде одягатися наша обв'язка. Так, чергова партія, друзі, заготовочок. Уже порізали тридцять сім з половиною сантиметрів і п'ятдесят один. два з половиною на три. три ширина, два з половиною товщина. І будемо зараз далі їх зарізати під сорок п'ять. І все по кругу вибирати четверть, робити льотки. І будемо скручувати, якщо дасть Бог встигнемо, бо е, час іде, зараз вже можна сказати вечір, ніч, темніє рано, роботи загалом вистачає. Ці поки ми зложили тут тимчасово, і хай собі тут лежать. Що ж, вітаю, друзі, на дворі у нас пізня осінь. І саме час подумати про розширення пасіки, тож розпочали виготовлення восьмирамочників, восьмирамочних вуликів. Перший етап це з таких ось, друзі, заготовок, які ми підготували. Це чотири е, боку, е, передніх, е, два, дві передніх, дві задніх і чотири бокових. Це з цих заготовок, друзі, ми будемо робити нашу обв'язку для майбутніх наших вуликів. Їхні розміри два з половиною на три, ширина тридцять сім з половиною і бокові п'ятдесят один довжина, два з половиною на три. І ось після певних маніпуляцій вийшла у нас така верхня, друзі, обв'язка п'ятдесят один з половиною на тридцять сім з половиною. Кути зарізані під сорок п'ять градусів, вибрана четверть для наших майбутніх рамочок, де вони будуть ставатися. Це, друзі, ось так верх. І це, друзі, низ для нашого корпусу. Ось тут уже теж вибраний льоток. Бджілки будуть працювати, а ви слідкуйте за нами. Наступний етап уже коли ми будемо скручувати наші корпуси. Що ж, вітаю, друзі, на дворі у нас пізня осінь. І саме час подумати про розширення пасіки, тож розпочали виготовлення восьмирамочників, восьмирамочних вуликів. Перший етап це з таких ось, друзі, заготовок, які ми підготували. Це чотири е, боку, е, передніх, е, два, дві передніх, дві задніх і чотири бокових. Це з цих заготовок, друзі, ми будемо робити нашу обв'язку для майбутніх наших вуликів.
Їхні розміри два з половиною на три, ширина тридцять сім з половиною і е, бокові п'ятдесят один довжина, два з половиною на три. І ось після певних маніпуляцій вийшла у нас така верхня, друзі, обв'язка п'ятдесят один з половиною на тридцять сім з половиною. Кути зарізані під сорок п'ять градусів. Вибрана четверть для наших майбутніх е, рамочок, де вони будуть ставатися. Це, друзі, ось так верх. І це, друзі, низ для нашого корпуса. Ось тут уже теж вибраний льоток. Бджілки будуть працювати, а ви слідкуйте за нами. Наступний етап уже коли ми будемо скручувати наші корпуси. Так, що ж, друзі, вітаю. Знову вечір. Це буде відео змонтоване так якби з декількох, друзі, заходів, бо працюємо, можна сказати, в основному по вечорах, поки є вільний час, бо, як ви знаєте, в селі є ще дуже і дуже багато іншої роботи, і ще є так робота, яка основна. Ми продовжуємо, друзі, працювати. Все, як завжди, по старій схемі, але єдине, що хотів вам показати, я вже собі вирішив спробувати, друзі, на циркулярці вибирати четверті. Вийшло набагато швидше. Набагато швидше. Ось, і дуже, я вам скажу, колеги, дуже гарно. Ось дивіться, як класно вибирає четверть за допомогою циркулярочки. От так класно, гарно, навіть швидше і, на, і набагато швидше, ніж вибираєш фрезером. Ось я так за циркуляркою. Тут четверть приблизно вона півтора, один і три, десь на один і три, один і чотири, на один на один і чотири. Коротше, тринадцять міліметрів на тринадцять, щось отаке. Це перше, що. І друге, дивіться, <laughs> що в мене, друзі, залишається, не знаю, що з ними буде робити. Це після того, як вибрав я четверть, ось такі, типу, брусочки. Думаю, хай десь дай згодяться. Викидати ми їх не будемо, десь вони згодяться, поки буду їх, друзі, окремо, окремо зложувати. Вирішив зробити спершу п'ятдесят обв'язок, а потім уже почати робити решту. Ну, все по порядку підготовлюю. Наприклад, зроблю п'ятдесят обв'язок вверх-вниз, разом буде сто штук. І потім вже почнемо так само сто заготовок різати П П С. І все так собі по порядочку, щоб все по порядку робилось. За допомогою фрезера стільки зараз вибираю ось такі е, льотки нижні, да, і все. То вже якби трішки так пошвидше йде робота.
Пошвидше йде робота. Також, бачите, є ще в мене гора з цих заготовок по п'ятдесят один сантиметр довжини. Зараз будемо, це вже такі кращі пішли доски, гарніші. Я їх завжди <laughs> залишаю на кінець, тепер уже вони пішли в ход від, відбірні, я їх все залишаю, думаю, хай будуть, хай будуть, можливо, комусь треба буде зробити. Тепер же вони йдуть зараз отакі всі, ну вони гарні вже тут всі йдуть до, е, <laughs> будуть використовуватися для обв'язок. Будемо зараз зарізати кутики, друзі, під сорок п'ять і тоді собі будемо вже спокійно працювати. Зараз я перемкнусь. Так, ще заберу вас е, трішки часу, декілька хвилин. Відео вже, друзі, я більш там повніше е, виложу, все я там помонтую, змонтую. Ще хотів запитати, скажіть, будь ласка, яка у вас ціна зараз на обрізну дошку двадцять п'ятку або, ну, двадцять п'ятку, тридцятку, я думаю, що там немає різниці, якщо яка там товщина для, по ціні. Бо в себе тут цікавився біля Рівного, то в основному десять тисяч за куб дошки. Тож хочу ще придбати куб дошки, бо поки я зроблю ту кількість, яку я запланував, то я думаю, що якщо це взяти корпуса поробити, поробити криші, ну криші будуть з П П С, а далі якщо пилкозбірники, то касети, е, решітки і лоточки, то сума вийде за цей комплект вуликів з всім доволі, друзі, немаленька. Ще якщо доски придбати все, то грошей потрібно буде чимало, але таке все поступово-поступово. Що не робимо, друзі, робимо для себе. Головне за те, що робимо своїми руками і можемо бути спокійними, що робимо на себе, на себе і е, откати чи щось таке у нас ніхто не буде просити. <laughs> А то подивися, як люди крадуть, крадуть, наче в останній раз, а потім бідні не знають, як їм втікти і що робити. Хоча я так з огляду на те, які люди з остань-, останнім часом з нашої країни втікли, то виходить, що втік-, втікли тільки е, громадяни певної країни з, з певними паспортами, а наші, можна сказати, по паспорту українці залишилися. Їх <laughs> зловили і, скоріш за все, я думаю, посадять. Якось таке. О, трішки відійшов, відійшов від теми, вибачайте, але тут як не подивишся, знаєте, то не тільки ж одними бджолами живеш, хочеться, щоб і в країні щось було більш-менш по-людськи, бо ж так само ж маєш і дітей, і хвилюєшся за них, завжди згадую слова свого батька, який мені казав: о, хоч ми зараз ми не дуже живемо, але ви вже точно будете добре жити. Тепер я думаю, да, ще хай би діти наші хоч нормально пожили з такими, з тим, що робиться в нас в країні. Тож напишіть, будь ласка, ваші коментарі. Цікавить, яка у вас, друзі, ціна на даний момент на пиломатеріали. А ми будемо далі працювати. Друзі, знову вітаю. Сьогодні п'ятниця, уже чотирнадцяте число. Кожен раз я так потрошки знімаю, бо працюю в основному по вечорах. Зараз, друзі, вечори довгі, роботи можна зробити все більше і більше. Знову таку паку нарізав заготовок. І будемо, друзі, зараз їх поступово перетворювати у нашу обв'язку для вуликів. Ще її мені досить багато потрібно е, зробити. Більшу половину ще треба зробити. О, двадцять два комплекти я зробив, ще залишилося двадцять вісім комплектів. Усього ми плануємо зробити п'ятдесят, на п'ятдесят вуликів планую розширити пасіку, але як воно там буде, то хто його знає. Тож помаленьку собі робимо. Вже четверть вирізаю тепер за допомогою циркулярного, друзі, станка набагато швидше, набагато швидше, друзі, виходить. І якісніше, я думаю. Ну і головне, що швидше, і плюс ще залишаються ось такі планочки, не знаю, буду на щось їх зберігати, на щось е, згодяться. І сьогодні вже помітив, що дошки йдуть, друзі, як вода. Вчора я вам казав, що ліс, куб дошки вартує у нас десять тисяч. Ні, друзі, я помилявся. Сьогодні я обдзвонив усі пилорами, ну, по оголошенню O L X, там, де пілорами, які продають, ціна скрізь, друзі, дванадцять з половиною тисяч за куб дошки обрізної, двадцять п'ятки або тридцятки. двадцять п'ятки або тридцятки, дванадцять з половиною тисяч гривнів без доставки. Ну, або триста потужних американських президентів. <laughs> Якось так. Отака, друзі, ціна на ліс. Все дорожчає, і то дуже і дуже сильно дорожчає. Пам'ятаю ще часи, коли можна було придбати куб лісу, ну, дошки за чотири з половиною тисячі гривнів. Але коли то воно було? Якось так. То зараз буду, друзі, це починати його скручувати і в кінці вже е, включусь, покажу, що ми за ці декілька днів, вірніше вечорів зробили. О, зараз, е, е, сьогодні-завтра вирішу питання з лісом. Дай буде далі видно. Скажу, що ну, щоб це все п'ятдесят вуликів цих мені зробити, укомплектувати пилкозбірниками і всім остальним, це вийде доволі така немаленька сума. Але час – це самий дорогий ресурс, на мою думку, і немає чого тягнути. Потрібно все робити зараз, а не відкладати колись там на потім. Ну що ж, друзі, мало-помалу, хвилина за хвилиною, помаленьку і ця купа заготовочок перетворилася на ось такі На ось такі наші дерев'яні обв'язочки для наших вуликів. А, зали, а відходи зараз підуть у грубку. Ось такі ми їх робимо. Це верх. Ну, дякувати Богу, робота йде. Головне, щоб були дошки і бажання. Але як робиш для себе і на себе, то якось воно і працювати, друзі, хоче. Ось така вже стопка вийшла, друзі, у мене <laughs> цих, дивіться. Уже скільки зробив за пару, за пару вечорів. Е, скільки зроблено цих самих заготовок. Помаленьку вони з часом перетворяться вже на гарні вулики для наших бджіл.
Все, на цьому будемо поки що на сьогодні закінчувати. Завтра субота, вже планую їхати, друзі, на ринок. Ще потрібно завести, здати гарбузове насіння, вторгувати пару гривнів, дай, каже дружина, щось підкупити додому. Тож, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі і ставте, друзі, вподобайки. В наступному відео вже будемо різати, друзі, заготовки готувати. Тут в мене з минулого разу залишилось декілька заготовок, але такого екструдера не було в магазині, то взяв повністю гладкий. Хоч оцей мені дуже сподобався з ним працювати, бджоли його не гризуть, класний такий. О, але маємо те, що маємо. На все вам добре, миру, спокою, добра вам та вашим сім'ям.